Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. Уряд спростив і прискорив процедуру бронювання військовозобов'язаних. На Рівненщині через конфлікт чоловік відрубав пальці знайомому. Прикордонники затримали переправників і їхнього клієнта. Шпигунський скандал у Польщі, затримали трьох українців. У ніч на 8 грудня російські війська здійснили масовану атаку на Україну. РФ атакувала дев'ятиповерховий житловий будинок у місті Охтирка, що на Сумщині, повідомили в ДСНС області. Внаслідок удару виникла пожежа. Рятувальники евакуювали 35 мешканців. Ще семеро людей, серед них дитина, деблокували з пошкоджених квартир. У Чернігові внаслідок падіння російського безпілотника постраждав багатоквартирний житловий будинок, повідомили в ДСНС області. Поранення отримало троє людей. Одну людину госпіталізували до лікарні. У будинку вибито вікна та пошкоджено газопровід. Російські війська атакували і Дніпропетровщину дронами та артилерією. Внаслідок обстрілів загинув 51-річний чоловік. Поранення отримало щонайменше семеро людей. Під ударами опинилися громади Криворіжжя, Павлоградський район, Нікопольщина та місто Дніпро. Пошкоджені житлові будинки, автомобілі та адмінбудівлі. У Фастові, що на Київщині, на місці залізничного вокзалу, зруйнованого внаслідок російського обстрілу, планують зведення нової будівлі. Про це проінформував міський голова Михайло Натяжук. Водночас Укрзалізниця активно відновлює сполучення. Пасажирські потяги далекого сполучення вже курсують через Фастівську станцію. А сьогодні, 8 грудня, розпочалися роботи з часткового відновлення приміських перевезень. Залізничники мають на меті повністю нормалізувати сполучення з Києвом до початку наступного тижня, себто з понеділка. Керівник Укрзалізниці Олександр Перцовський, який очолює штаб ліквідації наслідків атаки, прийняв рішення про повний демонтаж пошкодженої конструкції та будівництво нового вокзалу. До роботи над його проєктом будуть залучені місцеві мешканці. Співробітники Чернівецького прикордонного загону затримали двох чоловіків, які намагалися незаконно переправити призовника з України до Молдови. Організатор схеми залучив ще одного місцевого жителя. І разом вони автомобілем доставили клієнта до кордону. Порушників зупинили прикордонники за кілька метрів до державного кордону. Виявилося, що чоловік з Вінницької області заплатив за переправлення 5 тисяч доларів США. На клієнта складено матеріали про адміністративне порушення. Організатора та його спільника затримано. Їм повідомлено про підозру.
Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук завершив необхідну парламентську процедуру, підписавши закон про державний бюджет на 2026 рік. Як повідомляється на офіційному сайті Верховної Ради, тепер документ направлено на остаточне затвердження президенту Володимиру Зеленському. Нагадаємо, 3 грудня народні депутати схвалили цей кошторис країни. Міністр фінансів зазначив, що пріоритетними напрямками бюджету 2026 року є фінансування безпеки та оборони, а також освіти, медицини, соціального захисту та заходи для стимулювання економіки та бізнесу. Однак через тривалу війну державний бюджет знову матиме значний дефіцит. Уряд спростив і прискорив процедуру бронювання військовозобов'язаних для критично важливих підприємств, скасувавши обов'язковий 72-годинний строк перевірки поданих списків працівників. Про ці зміни, ухвалені 8 грудня, повідомили в Міністерстві економіки, довкілля та сільського господарства. Метою нововведення є оперативний захист персоналу та забезпечення безперебійної діяльності в таких умовах. Додатково Кабмін запровадив можливість часткового бронювання на 45 днів для співробітників оборонно-промислового комплексу. Цей час надається їм для врегулювання питань військового обліку. Зазначається, що ці зміни наберуть чинності відразу після офіційного опублікування постанов. Жахлива помста на Рівненщині. Чоловік відрубав гостю пальці через підозру в крадіжці. Поліція Рівненщини викрила чоловіка, який жорстоко покалічив свого знайомого. Інцидент стався в селі Голубне. До 24-річного господаря прийшов 22-річний односельчанин. Між ними спалахнув конфлікт. Господар звинуватив гостя у тому, що той нібито вкрав у нього гроші. Сварка швидко переросла в насильство. 24-річний чоловік схопив ніж і молоток і відрубав молодому хлопцеві два пальця на руці. Потерпілий зміг самостійно дістатися до лікарні, де й повідомив про напад поліції. Під час обшуку в будинку підозрюваного правоохоронці знайшли закривавлений ніж, молоток, а також корпус гранати. Слідчі вже відкрили дві кримінальні справи щодо цього злочину. На Закарпатті до суду скерували справу щодо посадовців одного з підприємств Національної академії аграрних наук України. Їх підозрюють у розкраданні врожаю на суму майже 2 мільйона гривень. З даними слідства, виконувачка обов'язків директорки разом із завідувачкою зернового складу без обліку видала зі складу 140 тонн проса та 160 тонн сої. Щоб приховати злочин, зерно оформили як запаси. Воно існувало лише в документах, хоча було продане. Збитки, завдані державі, оцінили майже у 2 мільйона гривень. Обвинувачувальний акт уже передали на розгляд суду.
Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці. Тож до новин світу. Шпигунський скандал у Польщі: затримало трьох українців із таємним обладнанням. У Польщі правоохоронці затримали трьох громадян України віком 43, 42 та 39 років, в яких знайшли підозріле обладнання. Про це повідомляє місцеве ЗМІ. Чоловіки заявили поліції, що вони просто подорожують Європою, приїхали до Польщі нещодавно і скоро їдуть до Литви. Однак під час огляду у них виявили техніку для шпигунства. Як повідомляють, це були предмети, які могли бути використані навіть для внутрішньої стратегічної інформаційної системи країни. Коли чоловіків запитали, навіщо їм таке обладнання, вони не змогли дати жодного пояснення. Секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров повідомив про завершення візиту до Сполучених Штатів. Він та начальник Генштабу Андрій Гнатов провели кілька днів у США, де мали конструктивні переговори з представниками президента США Дональда Трампа. Головна мета візиту була така – отримати всю інформацію про нещодавню розмову американської сторони у Москві, а також забрати чернетки актуальних мирних пропозицій. Ці документи та інформацію тепер обговорять із президентом України Володимиром Зеленським. Умєров подякував команді Трампа за співпрацю. Вже 8 грудня українська делегація планує повністю проінформувати президента Зеленського про результати діалогу та передати всі отримані матеріали. Секретар РНБО підсумував, що Україна разом із партнерами має зробити все для достойного закінчення цієї війни. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації, то ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.